Привіт, командири! Ви на каналі GOLOVA, і сьогодні я покажу вам топ п'ять прокачуваних важких танків, які варто прокачати в дві тисячі двадцять п'ятому році. Усе по суті без води, тільки найкращі важкі танки десятого рівня, які дають дійсно результат. Погнали! П'яте місце займає радянський об'єкт два сім сім, майже середній танк, тільки з кращою альфою та міцнішою бронею. Він грається агресивно, прорив флангу, штурм позиції, моментальний тиск. Він чудово відчуває себе при грі від башти, але будьте обережні, тому що він має лючок, який може пробивати танки з хорошою точністю. Тому не стійте на одному місці. Це вибір для тих, хто любить йти вперед без гальм. Займає ключові позиції один з найперших, але грати потрібно з розумом, тому що ви маєте високу швидкість, і тому це може стати і вашим мінусом, коли ви приїжджаєте на позицію, а союзники не підтримали вас і не поїхали за вами, як це часто буває. Тому слідкуйте за тим, щоб ви не залишалися наодинці, тобто один на флангу, щоб у вас завжди була підтримка. Четверту позицію займає ем вай, бо його просто називають Йох. Головна його фішка – це запасна гусениця, яка дозволяє рухатись навіть із критом гуслі. Довгий час цей танк був в тіні, але після апу він заграв новими фарбами. Зараз він має найкомфортніші кути вертикального наведення аж цілих дванадцять градусів. Додайте до цього добру альфу, гарну башту та прекрасний Д П М і маєте універсального ваговика. Але щоб розкрити його потенціал, треба знати, де й коли тиснути. Має невеличкі лючки, які досить важко вицілити. Тому, я думаю, багатьом цей танк сподобається. Переходимо до наступного танчика. На третьому місці у нас Super Conqueror, або просто в народі кажуть Суперкінь. Це еталон гри від позиції, неймовірно міцна башта, стабільна гармата з хорошим ДПМом на ура. Цей танк, який тримає фланг навіть наодинці на рахунок свого ДПМу та броньованої башти. Але слабка мобільність і вразливий корпус – це те, до чого треба звикнути. Чудова стабілізація, точна гармата, яка може влучати навіть на великій дистанції прямо в ціль. Прекрасний Д П М, і навіть після нерфу він залишається одним із найкращих важких танків. Для багатьох він є любимчиком. Друге місце – американський Т сто десять Е п'ять. А для багатьох це суперечливий танк, тому що має великий люк, але його не так і легко пробити, особливо якщо це не голда. Міцна башта, броньований корпус. Якщо його правильно виставляти, то ніхто не зможе вас посунути з позиції. Танк потребує високої концентрації, має чудовий кумулятив з пробиттям аж цілих триста сорок міліметрів. Танк підійде як для новачкам, так і досвідченим гравцям. Мобільний, точний, стабільний, ідеальний важкий танк з чудовими кутами вертикального наведення. І нарешті перше місце, яке займає справжній король позиційної гри Канопенер. Так, це новачок і відразу опинився на першому місці, який буквально відкриває ворогів як консерви, якщо ви розумієте, про що я. Має дві гармати калібру сто двадцять міліметрів, можливість вести одиничний вогонь або забити подвійний залп, потужна броня башти і корпусу, здатність грати від рельєфу – це суцільне задоволення. Канопенер ідеально створений для гри від рельєфу, він буквально непрошибаємий, якщо показувати тільки башту. А подвійний постріл дозволяє миттєво відправити ворога в ангар або критично його пошкодити. Грамотна гра робить з нього машину страху. Плюси танку – це непробивна башта, можливість подвійного залпу, сильна броня корпусу, хороша стабілізація. Його головний плюс – це контроль бою. Канопенер не поспішає, він продавлює, витискає ворога і змушує його нервувати. На ньому легко утримувати фланги, ламати плани супротивника і забирати перемоги треба копілочку. Також не обійшлося без мінусів, але плюсів тут набагато більше. Отже, повільна перезарядка гармати, невелика мобільність, великі габарити. Канопенер – це вибір тих, хто любить тактику і терпіння. Якщо ти любиш грати через контроль позиції і рельєфи і неспішно знищувати ворога, цей танк саме для тебе. Це був топ п'ять прокачаних важких танків десятого рівня, які варто прокачати у дві тисячі двадцять п'ятому році, які зараз є актуальними. А кого качаєш ти? Напиши в коментарях свій улюблений важкий танк і чому саме він. Не забудь, будь ласка, поставити лайк, підписатися на канал, поставити дзвіночок. Попереду ще більше цікавого. Побачимось в бою. Ух, оце я завив, мен, аж сам повірив. Може піти самому в танки пограти?